Радянську символіку на Одещині, яку місцева влада відмовилася демонтувати, врешті зафарбували. Фото опублікували в телеграм-каналі «Деколонізація Україна». Активісти сподіваються, що місцева влада все ж демонтує радянський знак. Одеський депутат отримав російський паспорт. За даними розслідування журналістів «Слідство інфо», вже три роки Богдан Гіганов живе в Тюменській області Росії і в березні двадцять третього року отримав російський паспорт у місті Ноябрьськ. Крім того, Гіганов працює генеральним директором московського рекламного агентства «Наратив Про». Водночас цей громадянин Російської Федерації досі є депутатом Одеської міської ради. Але, виходячи з розслідування, у міській раді про російський паспорт їхнього депутата не знали, поки на це не звернули увагу журналісти. Богдан Гіганов почав депутатську кар'єру у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді він потрапив до міської ради Одеси від партії «Опозиційний блок». У дві тисячі двадцятому був обраний від вже забороненої О Пе Зе Же. На початку вторгнення він на своєму Фейсбуці просив президента Зеленського стати на коліна перед Російською Федерацією, але потім відхрестився від цих слів та сказав, що його сторінку нібито зламали. Згодом Гіганов втік до Російської Федерації, де почав працювати на російську пропаганду. В Одесі судитимуть тридцятисемирічного чоловіка, який за п'ятнадцять тисяч доларів обіцяв шестимісячну відстрочку від мобілізації. За інформацією поліції, чоловік серед знайомих знайшов військовозобов'язаного, якому пообіцяв оформити документи, які б дозволили тому виїхати за кордон. Правоохоронці затримали зловмисника під час отримання грошей. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Чоловік побудував собі басейн, віджавши частину території стадіону поруч з Одесою. А коли прийшли з'ясовувати, чому так сталося, знайшли у нього ще й купу наркотиків, серед них канабіс та амфетамін. Тож тепер чоловік може сісти у в'язницю на термін до п'яти років.